Якщо у вас на пальці обручка, то це ще нічого не значить. Подружнє життя – це штучка, яку кожен сам тлумачить. В одних це скандали і сварки, у інших – кохання до гробу. Хтось втіху знайде в секретарки, а потім дай ще йому спробу. Якщо у вас обручка на пальці, то це ще нічого не значить. Бувають і такі зухвальці, що ніби її й не бачать, а в когось вона у кишені. Вдягається тільки вдома. Шукає для себе мішені, дружина йому це втома. Подружнє життя – це складно, тут можна і зраду пізнати. Не так то усе й шоколадне, як в книжках беруться писати. Обручка на пальці – це модно. Та це ще нічого не значить, бо в сім'ях бува що завгодно, та того ніхто не бачить. Не дуже то й так важливо обручку на пальці носити. Для того, щоб жити щасливо, потрібно людину любити.